Сьогодні я була вперше в музеї Івана Кавалерідзе.
І ми дуже вдячні Владиславу Endurova, що він запропонував нам такий мистецький простір на декілька, так, <laughs> днів. І від музею.
Він буде триматися. Хоча основа гіпс. Гіпсова плитка, можна робити її і цементну, і керамічну, неважливо. Але я зробив на цю виставу саме цю, щоб показати, що залізо може триматися і на такій поверхні. Ось, воно все під захистом. Захист — це дуже важливо, тому що такі фактури, як іржа, да, це справжнє залізо, котре окисляється далі. Воно не закривається. Ти повинен закрити його, щоб можна було це реалізувати в життя, щоб можна.
Владислав використовує в роботі стиль лофт. Молодий дизайнер мріяв бути архітектором, але отримав будівельну спеціальність і працює з різними матеріалами, створює свої авторські роботи не на папері, а матеріалізує свою уяву на різних поверхнях. Колись Івану Кавалерідзе не вистачило грошей, щоб стати архітектором, і він став скульптором. І не звичайним, а українським Мікеланджело. Бажаю Владиславу стати українським Мікеланджело в своєму стилі. А я отримала наприкінці виставки ось такий подарунок. Уявляєте? Це виглядає як старовинна чаша. Для чого ж я її пристосую? А буду я в ній тримати свої прикраси. Дуже зручно. День був гарний. Дякую.